Вітаю всіх, дорогі слухачі, глядачі. Головний ліберал світу в красивих шкарпеточках, борець за екоповістку, а дехто взагалі його називав King of Woke, пішов у відставку. Пам'ятаю цей п'ятнадцятий рік, коли він прийшов до влади, і всі так сподівалися, що такий кольоровий в одязі красивий чоловік нарешті покаже щось прогресивне, не те, що ці всі консерватори. Ну, подумаєш, вивів там цей Стівен Харпер Канаду першу серед розвинених країн з рецесії після світової кризи восьмого-дев'ятого року. Так, ну таке собі, таке. Зараз прийде прогресивний чувак і все покаже. Йому ці всі економічні кризи ні по чому. Він, при ньому навіть їх і не буде. От, бо це ж прогрес, прогресивна людина, розумієте? От, е, але не сталося, як гадалося. Зараз ми будемо говорити, чому Трюдо пішов, трошки про його спадок і які розклади зараз буде чекати Канаду. Теж цікаво поговорити. Загалом у нас на останньому капіталісті є дуже цікаве відео в цьому напрямку. Радимо подивитися. Там ми про Канаду гарненько розповіли. І, власне, всі передбачали, що Трюдо скоро кірдик. Та й ліберальні партії теж. Тож давайте говорити. Після дев'яти років царювання я, його час скінчився. Тож, яку спадщину він лишив і коли загалом вибори? І чи альтернатива не буде, наприклад, ворожою до нас? Так, це теж важливе питання, яке завжди нас, українців, турбує. О вісімнадцятій годині за Києвом до нас дійшла новина, що після дев'яти років правління, виступаючи в Оттаві в понеділок, Трюдо заявив, що йде у відставку, оскільки парламент був паралізований протягом кількох місяців. І він не міг вести свою партію на наступних виборах через те, що йому довелося вести внутрішні битви. Більше про його виступ ви, до речі, можете почитати на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже класний Т Г, дуже багато цікавої інформації і, звісно, збори на сили оборони. Будемо раді вас бачити. Але наслідки діяльності Трюдо луснули після дев'яти років його правління не просто так. Неконтрольована міграція, але найбільша економічна криза похитала його владу. Його політика викликала різку критику за її авторитарну підводну течію, часто замасковану під прогресивні реформи. Законопроект про шкоду в інтернеті, наприклад, було засуджено за криміналізацію висловлювань, які вважаються образливими або ненависними з нечіткими визначеннями, які потенційно можуть придушити законні дебати та незгоду, наприклад, протидію ну, будь-яким думкам з іншої сторони. Трюдо також віддав пріоритет таким нечітко визначеним питанням, як антипалестинський расизм на тлі зростання антисемітизму. Криза почалася ще у грудні двадцять четвертого року. Тоді у відставку пішла ключова союзниця Трюдо Христя Фріланд, яка була його правою рукою та відповідала за важливі завдання уряду. Причиною відставки Христі була позиція щодо відповіді на погрози Трампа щодо мит. Фріланд звинуватила Трюдо в тому, що, що він бере участь у коштовних політичних трюках, замість того, щоб зосередитися на протидії серйозній загрозі мит. Ну, загалом вона звинувачувала його, що Трюдо занадто сцикливий, щоб з Трампом бодатися. До речі, Христя в свій час показала деякий характер Трампу, і Трамп її не полюбив. Вона теж там ліберал, прогресивістка така цікава, але разом з тим вона хоч би має якусь позицію, і це варто поважати. Ну, українська кров, вона нікуди не дівається. Але Джастін красиві шкарпетки думав, що і без українки зможе втримати владу, намагаючись стабілізувати свій уряд. Наприкінці минулого місяця Трюдо оголосив про масштабну перебудову кабінету, замінивши третину своєї команди. Однак ці зусилля мало зробили йому допомоги, щоб переломити падіння суспільної підтримки. Останні опитування показують, що ліберали відстають від консерваторів на чолі з П'єром Польєвром із приголомшивою перевагою у двадцять пунктів. Фактично, ліберали мають готуватися до того, що навряд чи їм вдасться хоч би зменшити розрив до пристойного. При цьому після відставки Трюдо в партії постає питання щодо заповнення політичного вакууму. Тож, які варіанти на посаду лідера лібералів? Є три основних кандидати. Першою кандидаткою є згадана Христя. Так, ми от її вже показували. Як міністр закордонних справ вона допомогла Канаді переглянути угоду про вільну торгівлю США та Мексикою. Пізніше її призначили віце-прем'єр-міністром і міністром фінансів. Першою жінкою, яка обійняла цю посаду і керувала фінансовою реакцією Канади на пандемію ковід. Вона є принциповим політиком, дехто називав її альтернативною надією лібералів. Ну, а Фредович її назвав токсичною за її позицією. Ну, власне, я про це і сказав. Вона відьма для Дональда Фредовича. Ух! Українці ці українки, так? Фредович просто його бомбіт. Іншим кандидатом є колишній керівник Центрального банку Марк Карні. Останніми місяцями Трюдо готував саме його на передачу до влади. Він його хотів посадити на місце Христі Фріланд, але ситуація не дозволила. Карні є сильним гравцем, випускник Гарварду, ніколи не обіймав державних посад, але має сильний економічний досвід, обіймаючи керівництво Банку Канади та Банку Англії. При цьому він є е, доволі кринжовим теж чоловіком. Карні є поборником деяких ліберальних політик, які були непопулярні в консервативних колах країни, як от політика федерального податку на викиди вуглецю, фірмова політика партії щодо клімату, яка, на думку критиків, є фінансовим тягарем для канадців. Ну, власне, Удачі, так сказати, з такою політикою лібералам зараз. Форсовано занадто рухалися і вгробили багато економічного потенціалу. Рухаємося далі. Останнім можливим наступником Трюдо є Аніта Ананд, міністр транспорту. Вона є ветераном кабінетів Трюдо та дуже амбітною. Її політичний ріст є стрімким. Після заходу в політику в дев'ятнадцятому році вона встигла побувати і міністром державних послуг, і закупівель під час ковіду, і міністром оборони, де вона себе показала, звісно, так собі. В Канаді взагалі зараз з армією так собі. Наглядала за Радою фінансів, а після відставки Христі Фріланд та перестановки Кабміну стала міністром транспорту та міністром внутрішньої торгівлі. Але будьмо чесними, ліберали – це гиблий нині номер. Їм не дадуть досидіти до жовтня. Вотум недовіри буде оголошений набагато швидше. Члени лівої нової демократичної партії надавали Трюдо достатньо голосів, щоб зберегти контроль. Але в понеділок, після того, як Трюдо оголосив, що піде відставку, лідер цієї от партії, яка була коаліційною для безпосередньо Трюдо і його партії лібералів, так, Джагміт Сінгх, так він, цей лідер заявив, що проголосує за повалення ліберальної партії, незалежно від того, хто її лідер. Зараз Джастін використовує певні юридичні механізми, аби якнайдовше зберегти владу лібералам і провести вибори якнайпізніше, аби хоч якось зменшити розрив. Ну, подивимось, як там вийде, не вийде. А тепер поговоримо про П'єра Пуальєвра. Він якраз має найбільші шанси виграти вибори. двадцять відсотків – це дуже значний розрив. Отже, чи є він проукраїнським, чи навпаки ні, що він може зробити та який його план. З того часу, як очолив свою партію у двадцять другому році, Пуальєвр був особливо грізним опонентом прем'єр-міністра, часто закликаючи Трюдо провести дострокові вибори. Сам він себе назвав антиелітою та антитрюдо, приземленим обивателем, тобто тейк в стилі багатьох мага-прихильників та правих Європи. Він, він взяв на озброєння тренд, що традиційні еліти не хочуть чути простого канадського лісоруба чи робітника. Наприклад, у квітні Пуальєвра вигнали з парламенту після того, як він відмовився вибачатися за те, що назвав Трюдо дурним і екстремістом під час запитань. Не засуджуємо взагалі. Але всі ми розуміємо, що, будучи опозицією, дуже легко назвати всіх дурнями. То який план у П'єра? Пуальєвр зробив свій акцент на внутрішній політиці, що як в дусі правих сьогодення, так і внаслідок того, що наробив Трюдо за останніх дев'ять років. Під час інтерв'ю з відомим поціновувачем Достоєвського Жорданом Пітерсоном, теж канадцем, П'єр заявив, що у разі обрання планує прискорити отримання дозволів на будівництво нафтопереробних заводів, заводів з виробництва зрідженого природного газу, ядерних установок і гідроенергетики. Він додав, що Канада має можливість нарощувати надлишок електроенергії разом із США, допомагаючи працювати центрам обробки даних, які є важливими для бурхливого розвитку штучного інтелекту. Фактично, Пуальєвр планує діяти за планом Трампа «Drill, baby, drill». От, так що це насправді і Непогано, мені здається. П'єр також має свій план щодо угоди з Трампом та його мит. Він сказав, що зараз через відсутність альтернативи канадці продають нафту в США з великими знижками. Тому Фредович подумає двічі, чим лупити канадця, як то кажуть. П'єр вирішив сказати, що краще домовитися, ніж починати митні війни. Польєвр сказав, що він розгляне занепокоєння США щодо торгівлі і взагалі міграції, як там боїться Фредович, та військових витрат, додавши, що консервативний уряд вкладе заплановані прибутки від його стратегії експорту енергії в безпеку Арктики. Це, до речі, дуже важливо. Канада дуже слабке звено, поки там московити, китайці вже серйозно Арктику обробляють, канадці щось там колупаються в носі. От що вони роблять. Трамп давно скаржиться на те, що союзники обманюють США, а Канада наразі далеко не досягла цілі організації Північно-Атлантичного договору щодо витрачання двох відсотків валового внутрішнього продукту на оборону. При цьому Польєвр дає свої ідеї щодо інших проблем Канади. Він стверджує, що відсутність будинків у Канаді є цілком політичною проблемою, оскільки країна має такий великий масив землі. Це має бути дуже дешево, тому що у нас найбільше різного бруду, який треба прибрати з дороги у вигляді уряду, його різних регуляцій і таке інше. Щодо ідеології, то Пуальєвр не буде зміщуватися до центру. На його думку, це є помилкою, яку консервативні партії у всьому світі зробили і, по суті, змішалися з лівими, і це було неправильно. Він буде наводити порядочок з мігрантами, які безконтрольно приїжджали у Канаду. Коротко щодо зовнішньої політики. Вони планують врізати багато грантів та направити їх на НАТО. Пропонується розірвати зв'язки з ка ен ер та Пекіном, ну, тобто такі тісні точно не будуть. А от показати китайцям, що вони все ж таки є суперниками. Не думаю, що там буде взагалі там дипломатична війна, але от прохолодне все, так. Коротше, знову-таки, з Коммі наведуть порядочок. Планує відновити відносини з Індією після того, як Канада посварилася з нею через вбивство індусами лідера сикхів у Канаді. На Близькому Сході консервативна партія тривалий час була рішучою прихильницею Ізраїлю. Польєвр хоче зміцнити цю відданість. Партійний маніфест виступає за спірний акт про перенесення канадського посольства з Тель-Авіва до Єрусалиму, який ізраїльський уряд вважає своєю столицею, незважаючи на поділ міста палестинцями. У березні вся партія консерваторів у парламенті проголосувала проти необов'язкової пропозиції нової демократичної партії про офіційне визнання держави Палестина. Кілька днів по тому Пуальєвр сказав аудиторії в синагозі в Монреалі, що він, що він вважає єврейський народ єдиним справжнім корінним народом тієї землі. Щодо України, що важливо, так як е, мудило кремлівське хоче відновити ес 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 ер чи Московську імперію, Канада це не може пустити на самотік, оскільки кілька країн, які були окуповані ес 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 ер у середині двадцятого столітті, і які відновили незалежність після його розпаду, тепер є членами НАТО. Порядок денний Путіна становить безпековий ризик для Канади. Якщо НАТО безпосередньо втягнеться у війну з Московією, Канада також втрутиться у війну згідно з зобов'язаннями Альянсу. Всі за одного і один за всіх. Проте, як лідер опозиції, що веде передвиборчу кампанію, Польєвр, здавалося, бачив проблему крізь призму внутрішньої політики. Коли Московія почала повномасштабне вторгнення в лютому двадцять другого року, після захоплення нею Криму та деяких східних українських областей, у чотирнадцятому році Польєвр підтримав прийом українських біженців і надавав уряду Києва всю можливу матеріальну підтримку. Є близько одна ціла три десятих мільйона канадців українського походження, що становить близько трьох відсотків населення. Однак на початку цього року Польєвр був менш твердим у своїй підтримці. Опитування показало, що серед людей, які вважали, що Канада надає надто велику підтримку Україні, майже половина були виборцями консервативної партії. При цьому сам Польєвр критикував Трюдо, що той є балаболом. Він більше говорить, ніж робить. Так, на одному з мітингів в лютому двадцять четвертого року він пообіцяв пожертвувати Україні десятки тисяч надлишкових ракет класу «Повітря-Земля», які зараз планується утилізувати, і, і продавати Україні канадський природний газ для зміцнення її вразливої енергетичної системи. Можна згадати і недавнє голосування, де Польєвр сказав, що не підтримав в кінці листопада оновлення законодавства про угоду про вільну торгівлю між Канадою та Україною, як і решта консерваторів. На думку П'єра, Трюдо змусить Україну запровадити податок на викиди вуглецю, і що це буде шкодити нам. При цьому він говорить, що він підтримує Україну та угоду про вільну торгівлю. Тож глянемо, чи будуть консерватори обновлювати угоду з цими нюансами, і, в принципі, було б добре, якби так. Таким чином, усе вказує на те, що початком, імпульсом Польєвра в уряді було б сформувати свою зовнішню політику навколо вимог його внутрішньої аудиторії. Але, як і багато урядовців до нього, він побачить, що треба обрати між принципами і популізмом, і перше важливіше, ніж друге, бо популізм призведе до більшої війни. Але і, власне, невелике там протиріччя реальності і внутрішньої політичної позиції. Все ж таки, українців там багато, і тому навіть ем, крайньо праві чи праві Канади більш такі прихильні до України. І коротко про команду, яку він указав в інтерв'ю Пітерсону. До, до команди Польєвр вказав, що війдуть е, колишній лідер та спікер е, Палати представників е, Ендрю Шеєр, який може керувати процедурними маневрами в парламенті. Також, ем, по суті, критика інфраструктури з опозиції, так, Леслін Льюіс, яку він похвалив за її роботу в цьому напрямку. Вона балотувалась на посаду лідера партії проти Польєвра і підтримала петицію, яка закликає Канаду вийти з ООН. От, власне, такі принципові там цікаві люди. Також підкреслив новачків, таких як Джаміль Дживані, колишній радіоведучий, який має прямі стосунки з новообраним віце-президентом США Джей Ді Венсом. На кінець, на кінець Польєвр назвав заступника лідера Мелісу Лансман, яку надзвичайно люблять у Торонто.
дуже добре знають у всій країні, за його словами. Важко сказати, наскільки Канада буде зберігати обсяги допомоги нам, але можна припускати, що консерватори теж мають дуже сильного мага-крила, як у республіканців. Але разом з тим, все ж таки, нам здається, що гірше не буде. От, тому що все ж таки Трюдо занадто довго тягнув щодо взагалі розвитку оборони в Канаді. Полієв розуміє важливість допомоги нам. Питання тут буде, чи готовий він жертвувати е- і ризикувати. От. Хоча в якийсь момент крайньо правим Московія кине виклик. І тут же буде питання, чи вони справді такі круті хлопці, чи ні. От їм треба буде показати. Тож, вперед, як то кажуть, покажіть, що ви не хлопчик у шкарпеточках різнокольорових. Сподіватися будемо ось на це. Тож, дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Повертаємося ми на канал після певної хвороби. Сподіваюся, що скоро ще сил буде більше і буде більш емоційні ці відео, напевно. Так що до зустрічі. Всім всього найкращого. До побачення.